Нефарбований, компактний та потужний. дві тисячі одинадцятого року на один і три дизельному двигуні Fiat Punto з'явився в продажу в твоєму авто. Ну красень, притонований, перламутр колір, а диски які! Майже нова мішелінівська гума та оригінальні п'ятнадцять легкосплави, протитуманні фари, і давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Склопідйомники та електрорегулювання дзеркал є. Салон як новий, сидіння, комфортні ковші, максимальне мультикермо, надійна механіка та штатна медіа. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатися. Буде дуже багато цікавих варіантів. Це ідеальний дизельний Пунто і це твоє авто.